Тему цього відео обговорюємо в Telegram-каналі «Банківський клуб». Посилання під цим відео. Всім привіт! На нашому YouTube-каналі останнім часом достатньо багато громадян України запитують, які пільги на комуналку на даний момент є і хто може їх отримати. І в сьогоднішньому відео ми хотіли би розібрати пільги для громадян України і розказати в рамках пільг на комуналку, житло, паливо, тобто таких категорій основних, розказати, які категорії громадян можуть отримати ці знижки, хто може отримати 25%, хто може отримати 50%, а хто може отримати 100%. А також розповімо вам, на основі чого, на основі якого законодавчих нормативів, яких здійснюється надання цих знижок, як їх отримати. І так, поїхали. Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео. Громадяни України можуть одержати пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Їх надають із урахуванням доходів сім'ї. До таких пільг належать, зокрема, пільги щодо оплати, по-перше, житла, це квартирна плата, плата за послуги з утримання будинків та споруд та прибудинкових територій, або ж управління багатоквартирним будинком. По-друге, це отримати пільги щодо оплати комунальних послуг. Це централізоване постачання холодної води, централізоване постачання гарячої води, водовідведення, тепло та електропостачання, природний газ, у тому числі транспортування, розподіл та постачання газу, централізоване опалення, вивезення побутових відходів. І по-третє, пільги щодо оплати палива та зрідженого газу. Пільги надають, якщо середньомісячний сукупний дохід сім'ї пільговика з розрахунку на одну особу за 6 місяців не перевищує величину доходу, що дає право на податкову соціальну пільгу. У 2023 році це сума 3760 гривень. Пільги призначаються на 12 місяців із місяця, коли таке право виникає, тобто від вашого звернення і оформлення. Пільга на оплату житла, комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива та скрапленого газу у грошовій формі з урахуванням середньомісячного доходу надається, зокрема, таким категоріям і в розмірах таких. У розмірі 100% знижки надається особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, тобто згідно статті 11 Закону України від 93-го року, який називається «Про статус ветеранів війни, гарантії їх та гарантії їх соціального захисту», та членам сімей померлої особи, яка має особливі заслуги перед батьківщиною, тобто це батьки, дружина або чоловік. Друга категорія, яка отримає в розмірі 100% знижки, це пенсіонерам, які раніше працювали педагогічними, медичними та фармацевтичними працівниками, фахівцями із захисту рослин, працівниками бібліотек у сільській місцевості та селищах міського типу. І третя категорія, яка отримує в розмірі 100% знижки, це особам, які проживають у сільських місцевості та селищах міського типу, працюють, працювали раніше у музеях, державних та комунальних закладах культури, навчальних закладах сфери культури. Друга категорія – це ті громадяни України, які отримують знижку у розмірі 50%. По-перше, це багатодітним сім'ям, дитячим будинкам сімейного типу, прийомним сім'ям, сім'ям опікунів, піклувальникам. Друга категорія, які отримують 50% знижки, це батькам та членам сім'ї особи рядового та начальницького складу служби цивільного захисту, які загинули або зникли безвісті під час виконання службових обов'язків. Третя категорія – це особам, звільненим із служби цивільного захисту за віком, хворобою або вислугою років, які стали особами з інвалідністю під час виконання службових обов'язків та члени їх сімей. Четверта категорія – це дружині або чоловіку померлих громадян із числа учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та опікунам дітей померлих громадян із числа учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, віднесених до категорії 3, смерть яких пов'язана з Чорнобильською катастрофою. П'ята категорія – це сім'ї, які мають дитину з інвалідністю. Шоста категорія – це учасникам війни. І сьома категорія, які отримують знижку 50%, це окремим категоріям осіб з-поміж жертв нацистських переслідувань. Далі категорія громадян, які отримують розмір 25%, це тут одна категорія, це дітям війни. Якщо дохід сім'ї пільговика перевищує дохід, при якому належить пільга, громадянин може звернутися з призначенням житлової субсидії. Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео.